Закарпатські спортсмени Михайло Тупиця та Микола Гичка у складі збірної України вибороли срібло чемпіонату світу з гирьового спорту. Змагання відбувалися у місті Актобе у Казахстані та зібрали гирьовиків із тридцяти однієї країни світу. І хоч виїжджати на світові та європейські першості доводиться переважно власним коштом та з допомогою небайдужих спонсорів, на досягненому хлопці не зупинятимуться.
Хочеться завжди бути кращим і, ну, намагатися досягати вершин. Потрібна більша популяризація серед е, школярів, е, в університетах, да, серед молоді. Оскільки це дійсно той вид спорту, який дозволяє покращувати здоров'я, він є досить простим і таким недорогим видом спорту, недороге екіпірування для цього виду спорту, тому досить є доступним таким видом спорту, який дозволяє зміцнювати, покращувати здоров'я, да, вдосконалювати фізичні якості, ну і психічні також, оскільки виступ на змаганнях і тренування вимагають фізичної і психічної підготовленості. Спортсмена-гирьовика має бути розвинено гармонійно все тіло. Єдине, що потрібно зробити виняток, це розвиток грудних м'язів, які якби трошки заважають у виконанні вправ і поштовх.
Михайло Тупиця свою срібну нагороду чемпіонату світу здобув у командній естафеті серед юніорів. У хлопця амбітні плани – не тільки привезти на Закарпаття медаль найвищого гатунку, а й залучити до занять цим видом спорту якомога більшу кількість людей.
Кожного учасника є по три хвилини, він може піднімати три хвилини гирі вагою тридцять два кілограми. В команді п'ять учасників. Мені вдалося підняти сорок п'ять разів за три хвилини. Якщо є невеличка конкуренція, це дуже добре. Це дуже добре для цього. Тобто є над чим працювати. Дуже хочеться піднімати свої результати, показувати кращі результати і повишати свій рівень, з'їздити ще раз на чемпіонат світу, і не тільки один раз, багато разів хочеться ще поїхати. Вражень дуже багато залишилося від цього чемпіонату світу.
Срібло всесвітньої першості Микола Гичка виборов у естафеті серед дорослих. І хоч у команді закарпатець не легший за вагою, за три хвилини вдалося підняти тридцятидвокілограмові гирі п'ятдесят два рази. Усього одного підйому не вистачило до виконання нормативу майстра спорту міжнародного класу. Хлопець переконує, обов'язково досягне поставленої мети.
Це в даний момент якби найкращий мій результат на змаганнях такого рангу. На чудо для мене все було дуже спокійно. Да, зійшов, усвідомлював, що от одного підйомчика не хватило, да, для досягнення якби найвищого, ну, щоб заробити найвище звання. Але, в принципі, був реально спокійний і дуже задоволений. Саме головне від таких змагань – це неоціненний досвід. Одна з таких невеличких якби мрій – це одна невеличка, ну, тобто, да, заробити собі звання М С М К, або якщо вийде десь в житті, то це заслужений майстер спорту, але для цього треба два рази підряд виграти чемпіонат світу.
О, ну а взагалі в ідеалі, говорю, це є постійний розвиток, ніколи не стояти на місці.
Аби популяризувати гирьовий спорт серед закарпатців, обласний осередок планує проводити в Ужгороді змагання всеукраїнського та міжнародного рівня. Перша спроба була вдалою. Відкритий чемпіонат Закарпаття зібрав у юності одинадцять команд із десяти регіонів України. Були також гості із Польщі.
За останніх, наскільки я пам'ятаю, десять, а то і п'ятнадцять років на Закарпатті змагань з гирьового спорту не відбувалося. В наступному році плануємо провести більш масштабні, масштабний захід. В цьому році в нас було тільки довгий цикл у мужчин. Дівчата змагалися в ривку та в поштовху гирі довгим циклом однією рукою. Якщо все буде добре, плануємо провести двоборство, довгий цикл, естафету, тобто повний комплекс.
Зараз закарпатські гирьовики продовжують підготовку до всеукраїнських змагань, адже переконані, тепер потрібно тримати високо підняту планку та підкорювати нові вершини.